Що таке людина? Джон Веслі. Проповідь від другого травня тисяча сімсот вісімдесят восьмого року. Що є людина? Псалом восьмий, четвертий вірш. Отож, що таке я? З Божою поміччю хочу розглянути самого себе. Ось дивовижний механізм, страхітливо і дивно створений. Це невеличка частка землі, часточка якої зчепилися якось, не знаю як, видовжуються в незліченні волокна у тисячі разів тонші за волосини, і вони перехрещуються у всіх напрямках, дивним чином зіткані в мембрани, і ці мембрани так само дивно зіткані в артерії, вени, нерви і залози, і всі вони містять різні рідини, що постійно циркулюють по всьому цьому механізмові. Для, для продовження цієї циркуляції необхідна чимала кількість повітря, і воно безперервно надходить в організм завдяки пристрою, створеному саме для цієї мети. Але скільки, але оскільки з кожною частиною повітря пов'язана часточка ефірного вогню і часточка води також, то разом у легені входять і повітря, і вогонь, і вода, і де вогонь відділяється від повітря та води, обидва з яких постійно видаляють, тоді як вогонь, видобутий із них, приймається в кров і змішується з нею. Так людське тіло складається з усіх чотирьох елементів, належно урівноважених і змішаних. Останній із них і становить життєвий вогонь, звідки походить тваринне тепло. Розгляньмо це ще трошки. Хіба не первинне призначення легень постачати тілу вогонь, що безспинно видобувається з повітря цією дивовижною вогняною помпою? При вдиху вони приймають разом повітря, воду і вогонь. У своїх численних комірках, які зазвичай називають повітряними судинами, вони відокремлюють вогонь від повітря та води. Тоді цей вогонь змішується з кров'ю, бо з кожною повітряною коміркою поєднана кровоносна судина. І щойно вогонь видобуто, повітря і вода видаляються під час видиху. Без цієї пружини життя, цього життєвого вогню, не могло б бути жодної циркуляції крові. Отже, не було б руху жодної з рідин, зокрема й нервової рідини, якщо це ще дуже ймовірно не є той самий вогонь, про який йдеться.
Тому не могло би бути жодного відчуття, як і ані жодного м'язового руху. Руху. Кажу, не могло би бути циркуляції, бо причина, яку зазвичай наводять для пояснення її, це сила серця зовсім неадекватна до передбачуваного наслідку. Ніхто не припускає, що сила серця в міцного чоловіка більша, ніж вага трьох тисяч фунтів. Тимчасово, якщо б проштовхнути кров від серця по всіх артеріях, потрібна сила рівна вазі ста тисячі фунтів. Це може бути здійснено тільки ефірним вогнем, що міститься в самій крові, і поєднані з пружиною сили артерій і силою артерій, якими вона рухається. Але, окрім цього дивного сполучення чотирьох елементів землі, води, повітря і вогню, знаходжу в собі щось зовсім іншої природи, не споріднене з жодним з них. Знаходжу в собі щось, що мислить, чого ані земля, ані вода, ані повітря, ані вогонь, ані будь-яка інша суміш не мислити, мислити не можуть. Щось, що бачить, що чує, відчуває запахи, смакує, доторкається. Усе це різні способи мислення. І воно йде далі, сприйнявши предмети будь-яким з цих чуттів, воно формує внутрішнє їхнє уявлення. Воно судить про них, воно бачить, чи узгоджуються вони або розходяться між собою. Воно міркує про них, тобто виводить одне твердження з іншого, воно рефлексує над власним опера... над власними операціями, над власними думками. І наділена людина наділена уявою та пам'яттю. І кожна з цих операцій, зокрема судження, може бути поділена на багато інших. Але яким чином довідатися, у якій частині мого тіла перебуває цей мислячий принцип? Деякі визначні мужі стверджували, що він увесь у всьому і у кожній частинці. Але з цього я нічого не виношу, здається, це слова без певного змісту. Отже, звернімося, наскільки можемо, найліпше до власного досвіду. З цього дізнаюся, що цей мислячий принцип не міститься в моїх руках, чи ногах, чи в литках, чи в руках, передпліччях. Він не перебуває у тулубі, кожен може в цьому переконатися, трохи поміркувавши. Не можу уявити, як він міститься в моїх кістках або будь-якій частині мого тіла. Мого тіла. Наскільки можу судити, він розташований у якійсь частині моєї голови, але чи в шишкоподібній залозі, чи в якомусь відділу мозку визначити не здатен.
Далі, цей внутрішній принцип, де б він не містився, здатен не лише мислити, а й любити, ненавидіти, радіти й сумувати, бажати й боятися, сподіватися на цілу купу, на цілу низку інших внутрішніх порухів, які зазвичай називають пристрастями або афектами, або емоціями. Їх загальною назвою іменують волею. Вони змішуються і різноманітняться тисячами способів. І вони, здається, єдиною пружиною дії в тому внутрішньому принципі, який я називаю душею. Але що є моя душа? Важливе питання і нелегке для розв'язання. Чуєш покірно лише понижене тіло, дрібні частинки тонші витонченої долини, прямий наслідок, який має постати від природи, як наказує рух і як атоми сходяться. Я жодним чином не можу в це повірити. Мій розум відкидає це, не можу примиритися з думкою, що душа є землею, водою чи вогнем, або сполукою всіх їх, їх разом. Хоча б уже е, з тієї причини простої усі вони, чи окремо, чи з будь-якому можливому поєднанні, чи в будь-якому можливому поєднанні, усе одно лишаються суто пасивними. Жоден із них не має найменшого сили до саморуху, жоден не може рухатися, рухати себе самого. А хіба той корабель не рухається? Так, але не сам із себе, його рухає вода, на якій він пливе. Та ж вода рухається, правильно, але вода, воду рухає вітер, а потік повітря, а повітря рухається, його рухає ефірний вогонь, що прилягає до кожного його часточки. А цей вогонь приводиться в рух всемогутнім духом, джерелом всякого руху у всесвіті. Натомість моя душа має від нього внутрішній принцип руху, який на власний розсуд керує кожною часткою тіла. Вона керує кожним рухом тіла, за одним винятком, що є дивовижним свідченням мудрої і милостивої провіді... провидінної турботи Великого Творця. Є е, деякі рухи тіла абсолютно необхідні для продовження життя, такі як розширення і скорочення легень, е, е, стискання і розтискання серця, пульсація артерій і циркуляція крові. Цим я не керую довільно, вони не чекають розпорядження моєї волі, і добре, що не чекають, вельми доречно, щоб усі життєві рухи були мимовільними, щоб вони тривали, чи зважаємо ми на них, чи не зважаємо.
Інакше кажучи, могли, інакше могли би настати такі незручності, людина могла би покласти край власному життю, коли завгодно, зупинивши рух свого серця або легень. Або могла б втратити життя лише через саму неуважність, не згадавши, не звернувши уваги на циркуляцію своєї крові. Однак, за винятком цих життєвих, життєво важливих рухів, я керую рухом усього свого тіла. Одним лише актом волі я привожу в рух голову, очі і руки. Будь-яку частину тіла, хоча я не розумію, як це чиню, ніж можу зрозуміти, як три, що свічать на небі, це єдине. Але що ж я таке? Безперечно, я є щось відмінне від мого тіла. Виглядає очевидним, що моє тіло не є необхідною складовою мене, бо коли моє тіло помре, я не помру. Я існуватиму так само дійсно, як і раніше. І не можу не вірити, що цей саморухомий мислячий принцип зі всіма своїми пристрастями і афектами продовжить існувати, хоча тіло і перетвориться на порох. Справді, нині це тіло так тісно пов'язане з душею, що я видаюся з'єднаним із обома. У теперішньому стані існування я, безперечно, складаюся з душі і тіла, і так буде знову після Воскресіння на всі віки. Я усвідомлюю в собі ще одну властивість, яку зазвичай називаю свободою. Її дуже часто плутають із волею, однак вона має зовсім іншу природу. Вона не є властивістю волі, а окремою властивістю душі. Її можна здійснювати щодо всіх здатностей душі, так само, як і щодо всіх рухів тіла. Це сила самовизначення, яка хоч і не поширюється на всі наші думки та уявлення, однак поширюється загалом на наші слова і дії, і то не з багатьма винятками. Я настільки ж упевнений у цьому, що я вільний у цих речах говорити чи не говорити, діяти чи не діяти, чинити чи так чи інакше, як і в своєму, е, самому своєму існуванні. Я маю не лише так звану свободу протиставлення, силу робити чи не робити, але й свободу супротивності, силу діяти так або навпаки протилежним чином. Заперечити це означало б заперечити постійний досвід усього людства. Кожен відчуває, що має вроджену силу рухати ту чи іншу частину свого тіла, рухати її або ні, і рухати так чи навпаки інакше, як йому до вподоби. Я маю за власним бажанням е, і так само кожен, хто народився від жінки, розплющити чи заплющити очі.
Говорити або мовчати, підвестися або сісти, простягнути руку або втягнути її, і користуватися будь-яким із своїх членів, як забажаю, так само, як і всім тілом. І хоча я не маю абсолютної влади над власним розумом через зіпсутість моєї природи, проте з поміччю Божої благодаті я маю силу обирати і чинити добро так само, як і зло. Я вільний обирати, кому служити, і якщо оберу кращу частку, перебувати у ній аж до смерті. Але скажи мені, налякана природа, що таке смерть, лише зупинена кров і перерваний подих, крайня межа вузького відтинку часу і навіть рух, що почався з життям. Смерть – це, власне, відлучення душі від тіла. У цьому ми певні, але ви не певні, принаймні в багатьох, але ми не певні, принаймні в багатьох випадках, щодо часу, коли це відлучення відбу-, відбудеться. Чи здається це, коли припиниться, чи стається це, коли припиняється дихання? Згідно з відомим прислів'ям, де немає дихання, то нема, там немає життя. Ні, ми не можемо стверджувати цього беззастережно. Відомо чимало випадків, коли подих був цілком утрачений, а життя згодом відновлювалось. Чи тоді, коли серце перестає битися, або коли припиняється циркуляція крові? Також ні. Адже серце може знову забитися, і циркуляція крові після повного перериву може відновитися. Чи душа відлучається від тіла, коли все тіло стає твердим і холодним, немов крижина? Але останнім часом було кілька випадків, коли люди цілком холодні і закляклі, без жодних ознак життя. Тим не менше, після належних заходів поверталися до життя і здоров'я. Тому ми можемо сказати не більше, як те, що смерть – це відлучення душі і тіла, душі від тіла, але в багатьох випадках лише Бог може вказати мить цього відлучення. Але те, що нам украй важливо знати і глибоко розважити, це мета життя. З якою метою життя дароване дітям людським? На що нас поставлено у цей світ? Для єдиної мети і жодної іншої, а саме готуватися до вічності. Лише для цього ми живемо. Саме для цього і ні для чого іншого нам подаровано та продовжено життя. Всемудрому Богові було до вподоби в ту пору, яку він вважав найкращою, підвестися у величі своєї сили та створити небеса і землю, і все, що в них. Приготує все для цього, для нього. Він створив людину за своїм образом і подобою, А якщо була мета її створення однією, а якою була мета її створення? Однією і жодною іншою, щоб вона пізнавала, любила, насолоджувалася і служила своєму великому Творцеві навіки. Але людина в честі не втрималася і стала нижчою за самих тварин, що гинуть. Вона свідомо і відкрито протистала проти Бога і зреклася своєї вірної небесної величності. Тим самим миттєво втратила і Божу милість, і Божий образ, у якому була створена. Оскільки за Старим Завітом вона вже не могла здобути блаженство, Бог установив із людиною новий завіт, умови якого більше не були «роби це і житимеш», а «віруй і спасешся». Проте мета людини залишається однією тією самою, лише вона стоїть тепер на іншому підмурівку. Бо ясна суть цього така: віруй у Господа Ісуса Христа, якого Бог дав, як умилостивлення за свої, за твої гріхи, і спасешся. Спершу від провини гріха, маючи відкуплення Його кров'ю, тоді від влади гріха, щоб більше не панував над тобою, а потім від самого кореня гріха до повного образу Божого. І відновлення і Божій милості, і Божому, і відновлення в Божій милості і в Божому образі, отримавши або відновлений в Божій милості, Божому образі, ти пізнаватимеш, любитимеш і служитимеш йому навіки. Тож і тепер мета його життя, життя кожної людини, народженої у світ, пізнавати, любити і служити своєму великому Творцеві. І зауважте, якщо це є мета, то це повна єдина мета, задля якої кожна людина на землі, задля якої кожен із вас був приведений у світ і обдарований живою душею. Пам'ятайте, ви народжені для, не для чогось іншого, ви живете не для чогось іншого, ваше життя продовжується на землі не з іншої причини, а лише з цієї, щоб ви пізнавали, любили і служили Богові на землі та насолоджувалися ним у вічності. Зважайте, ви створені не для того, щоб тішити свої чуття, догоджати уяві, добувати гроші чи людську похвалу, шукати щастя в будь-якому створеному добрі, у чомусь під сонцем. Усе це ходіння тінню марною. Це ведення неспокійного, жалюгідного життя задля жалюгідної вічності. вічності. Навпаки, ви створені для цього, ні для чого іншого, шукаючи і знаходячи щастя в Бозі на землі, забезпечуючи славу Божу на небі. Тому нехай ваше серце безупинно каже: одне тільки чиню, маючи одне перед очима, пам'ятаючи, для чого я народжений і чому мені продовжено життя. Я прагну до мети. Я спрямовуюсь до єдиної мети мого буття, до Бога, до Бога в Христі, що примиряє, примирив, примирює з собою світ зі собою. Він буде моїм Богом по віки віків і моїм поводарем аж до смерті. Амінь.